Майстри, до вашої уваги гарна новина. Компанія Shijing випустила зовсім новий ручний плиткоріз на довжину 1,20 м. Він називається 3025 1200. Його особливість, що не треба взагалі ніяких регулювань. Його особливість — бокові широкі упори, коліщата, які йдуть в комплекті, і ручка. Як на мене, досить цікава модель. Звісно, на ринку до цього іще й випускаються інші плиткорізи Shijing. Це 3751. Як на мене, він найкращий. Ну, треба ж, звісно, порівняти з 3025. Звісно, є ще 1352. Ці плиткорізи, вони досить відносно середньої ціни. Для самих економних майстрів є плиткорізи 3051, 3052 і 3023. Звісно, є ще плиткоріз Shijing, який також випускається на метр 200, але він не постачається, тому що невдала конструкція. Але не це головне. Головне, що величезний асортимент і майстру є що вибрати. Але навіть і це не головне. Якщо ти не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай ЗСУ. Нам треба вигнати російських окупантів з нашої країни. Слава Україні!